Росіяни намагаються відрізати від Херсону його південний район Корабел. Це острів, який відділений від решти міста Дніпровською протокою. Автомобільний міст через неї ворог вже знищив. Логістика порушена, почалася евакуація місцевого населення.
Тож, що задумав ворог? Чим пояснюється його підвищена увага до острівної частини Херсона і що там відбувається просто зараз? Відповіді на ці запитання далі в сюжеті.
На цьому відео момент влучання російських кабів по автомобільному мосту, який з'єднує мікрорайон Корабел з правим берегом Дніпра. Пошкодження дуже серйозні. Рух автівок мостом ускладнений.
Цей мікрорайон фактично перетворюється на острів, який е, з усіх боків е, оточений водою. За два кілометри від нас острови, е, де безпосередньо знаходяться росіяни, які е, постійно запускають е, свої дрони е, по е, всьому, що рухається, по всьому живому. Ми знаходимося у безпосередній близькості до е, фронту. Фактично, ми і є фронт.
За даними місцевої влади, в мікрорайоні досі живуть близько двох тисяч людей. Їм пропонують евакуюватися. Наразі згоду на це дали лише п'ятдесят чоловік.
Розміщуємо їх в наших шелтерах, в лікарнях. Ну, і також є в нас тимчасові прихистки та модульні містечка в межах області, в більш безпечних населених пунктах. Великого попиту немає, але ми все ж таки людей наполегливо вмовляємо виїхати.
У мікрорайоні немає газопостачання, світло дають зі значними перебоями. Не працюють аптеки, крамниці та банкомати. Голова одного із О С Б Б каже, що схожа ситуація була після підриву Каховської ГЕС. Тоді корабел ще й затопило, але цього разу все ще гірше.
Ті, які надіються перебути і це, вони перебули повінь, перебули е, будь-що вже перебули, вони думають, що вони там пересидять і зараз. От, але вони повинні розуміти, що не буде ні підвозу продуктів, ні підвозу ніяких медикаментів, не буде нічого там взагалі.
Про підрив мосту як про великий успіх навперебій трублять російські пропагандисти. Вони пишуть, що війська Ерефії буцімто готуються створити в мікрорайоні новий плацдарм. Наші військові не виключають того, що ворог дійсно може мати такі плани.
Якщо говорити за острів та спробу противника підготувати там плацдарм, це можливо з застосуванням тактики інфільтрації, закидування особового складу по одному-двоє, як це відбувається майже всюди. Хоча наскільки це перспективно, хто зна.
За словами речника Сил оборони Півдня, росіяни зараз активно застосовують артилерію та дрони для терору правого берега Херсону. Крім того, вони перегруповуються і накопичують сили на островах. Але для великих операцій їх поки недостатньо.
Вони завдають ударів, щоб створити так звану мертву зону вздовж Дніпра, щоб там не залишилося ніяких будівель, ніяких вцілілих укриттів, які сили оборони можуть використовувати з метою захисту. Якби вони планували більш масштабні дії, то для цього їм була б необхідна велика кількість сил і засобів. Таких сил і засобів наші зараз не фіксують.
На думку Олександра Волошина, основна мета ударів по острівному мосту – терор проти цивільних та спроба послабити логістику зе ес у. Адже якщо мікрорайон буде ізольований, обороняти південну околицю Херсона стане набагато складніше.